Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Бажаю міцного всім здоров'я. І сьогодні запрошую вас до себе приготувати вівсяне печиво. Щоб його приготувати, нам треба такі продукти. Вівсянка. двісті грам треба вівсянки, дві грами кориці, дрібка солі сюди також поклала до кориці, розпушувач сім грам, цукор сто грам і одне яйце. І також сто грам масла або домашніх вершків. У мене наполовину. Тут половину масла, половину вершків. Треба їх розтопити. Далі беремо наші пластівці. І будемо збивати їх блендером до однорідної маси. Ось така маса повинна бути такої структури. Далі беремо яйце, цукор, збиваємо вилкою або вінчиком, кого що є, щоб також була однорідна маса. Кому треба більше печива, візьміть дві порції, а кому три, візьміть і три. Збивши яйце із цукром, додаю корицю із дрібкою солі, розпушувач, знову перемішую і додаю, треба сто грам масла, ну у мене наполовину сто грам масла, сто грам верш... п'ятдесят масла, п'ятдесят вершків. сто грам треба всього. Перемішуємо до однорідної маси, щоб все, щоб всі інгредієнти подружилися.
Далі беру наші пластівці вівсяні, додаю частинами, розділю на дві частини. Пахне смачно, думаю, що буде смачне. Рецептом поділилася подружка. Пригостила, кажу, дай рецепт. А вона каже, нема питань. <laughs> І я сьогодні вирішила приготувати. Поділитися із вами рецептом, може, і вам сподобається. Та й ви приготуєте собі, онукам. Перемішуємо до однорідної маси. Прибираємо стінок наші, нашу суміш, щоб не залишалося, тому що продукти коштують <laughs> немалих грошей. Далі взяла мисочку, набрала води, злегка змочуємо руки і виробляємо ось такі печеньки. Хто хоче великі, робіть великі, змащувати не треба форму, так як у нас достатньо жиру в печиві. Хто хоче, я, наприклад, буду робити такі кругленькі і височенькі, щоб були. Хто хоче, можна тако їх розрівняти, показую. О. Будуть отакі печенюшки, як в магазині. Знову змащуємо і виробляємо. Виробила наші печенюшки, тепер відправляю їх в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Регулюйте по своїй духовці. З Богом! Ну що, друзі, печиво наше готове, ось таке вийшло. Смачне, смачне, пухке, легеньке. Думаю, що смачне, треба скуштувати, а то вихваляю. А сама не коштувала ще. Друзі, добре, не готуйте. Невеликі затрати. Заходьте.
Кому з молочком, кому з чаєм, кому з кавою. Запрошую вас всіх посмакувати. Беріть з собою гарний настрій і біжіть. Всіх чекаємо, на всіх досить. Не досить, напечемо ще. Всім дякую за увагу, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця, хто заходить до мене на прямі ефіри кожного вівторка о сьомій вечора і кожний день об одинадцятій. Якщо графіки міняються, то пізніше. Всім дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе одне одного і пам'ятайте, ви найкращі.